Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий Скотт шосейний, алюмінієва рама, 28 колеса. В непоганому стані, модель старенька, ну, бачите, руль, все. Покажу вам. Сідло замінено нове, шкіряне, з вентиляцією. Педаля з одної сторони контактні, з другої під звичайне взуття. Так, це тормоза, брейк, резина Continental, обода фірми, бачите, там Mavic XC21, то задній перемикач бренду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім на три. На 4 передачі. Це втулочки, бачите, такого бренду. Це передній перемикач. Все добротне, все працює. Шатун розбірний. Можна любу зірочку замінити. То маєте раму в якому стані. Модель 309 AFG. Скотт, напевно, що в Америці зроблений. То маєте монетки. Shimano RSX. З тої сторони рами. Теж покажу вам. Нема нічого там. Десь там якась може царапиночка, а так нічого нема. Алюмінієві втулочки стоять. Передня втулка теж такого бренду. Там наріз десь, не знаю, метр 75, напевно. Когось буде цікавити така лялька, то заходьте на сайт rover.in.ua або пишіть.